У чарівному природному місці створено житловий комплекс з восьми затишних односімейних будинків. Житловий масив розташований в цікавому місці на адміністративному кордоні Янково-Гданське. Жилий ансамбль побудований біля великого лісового масиву Страшинського озера та річки Радуня. Це місце забезпечить майбутнім мешканцям радість і комфорт щоденного життя. Тут розвинена інфраструктура. Є автобуси, школи, басейн, спортивні майданчики, магазини, церква, автомийка та інші місця обслуги клієнтів. Завдяки легкому доїзду до кільцевої дороги можна швидко дістатися до всіх міст Труймяста. Крім того, у Люблеві буде прямий в'їзд на новозбудовану столичну об'їзну.